Господи.
Бо Твоя влада, і Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Хрест Господній похвалімо, святе погребення піснями звеличаймо, і воскресіння Його прославимо, бо Він, як Бог, підніс мертвих з гробів, полонив смерти владу і диявольську силу, а тим, що в аді засяяло світло.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Диво не чудо зачаття й невимовний образ родин. У тобі ми пізнали чисте все діло, воно дивує наш розум, тривожить думку. Слава ж Твоя, Богородице, всім наявна, на спасіння душ наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь.
Нехай вислухає тебе Господь у день журби, нехай боронить тебе ім'я Бога Якова, нехай пошле тобі поміч у святині, та й Сіону нехай заступить тебе, нехай поміне всяку жертву твою, і цілопалення твоє нехай туч не буде. Та нехай дасть тобі серцем твоїм, і всякий замір твій нехай сповнить. Будемо радуватися спасенням твоїм іменем Бога нашого величатися будемо, нехай сповнить Господь усі прохання твої. Нині пізнав я, що Господь спас помазаника свого, вислухай його з неба святого свого, спасення в силі правиці його, ті колесницями, а сі кіньми, ми ж іменем Господа нашого величатися будемо. Вони захиталися і впали, а ми встали і випростувались. Господи, спаси царя і вислухай нас у день, коли призовемо Тебе. Господи, силою Твоєю звеселиться цар, і спасення Твоїм вельми радітиме. Чого бажала душа його, дав Ти йому, і благання уст його Ти не відкинув, бо Ти випередив його благословенням ласкавими, положив на голову його вінець з каміння дорогоцінного. Життя просив він у тебе, і ти дав йому довготу днів по віки віки. Велика слава його в спасенні твоїм, славу і величність ти покладеш на нього, бо ти даси йому благословення по вік віки.
Звеселиш його в радощах лицем Твоїм, бо цар надіється на Господа і милосердя Всевишнього не захитається. Нехай знайдеться рука Твоя на всіх ворогах Твоїх, і правиця Твоя нехай знайде всіх, що ненавидять Тебе. Ти вчиниш їх у час гніву Твого, як у піч огневу. Господь у гніві своїм стривожить їх, і пожере їх вогонь, плід їх із землі винищиш, і насіння з-поміж синів людських, бо вони звернули на Тебе зло, задумали намір, що його не зможуть виконати, бо Ти повернеш їх хребтом, укріпиш лице останків своїх. Вознесися, Господи, в силі Твоїй, будемо славити Його.